У Великодобронській територіальній громаді вже сьомий рік поспіль організовують благодійну акцію на підтримку нужденних родин. Акція розпочалася у Великій Доброні. Побачивши її успіх і відчувши радість допомоги, з року в рік до благородної ініціативи долучається дедалі більше населених пунктів і учасників. Цього року було побито усі рекорди. У передріздвяний період продукти до святкового столу отримало майже сімсот нужденних. Для м'ясників день розпочався рано вранці у селі Велика Добронь. Завдяки пожертвам місцевих фермерів, жителів і спонсорів для доброї справи вдалося придбати шість свиней вагою двісті-триста кілограмів кожна та одного бика. До переробки взялося двадцять вісім волонтерів. А це вже сусідній Чомонин. Після трьох минулорічних цього року завдяки громадським пожертвам тут переробили чотири туші свині, окремо сортували м'ясо, щоб кожен потребуючий отримав відповідний вид.
Egyre nagyobb a lendület, majd nevezzük így lendületnek, a fiatalok és az itthon maradottak között, ugyanis a tavalyi évben a kábé.
Набирає дедалі більшого оберту залученість молоді та тих, хто залишився вдома. Адже торік нас було приблизно вдвічі менше, а цього року ця кількість подвоїлася, і ми цьому дуже раді.
Fele ennyien voltunk, az idén ez megduplázódott, és ennek nagyon örülünk, ezért is tudtunk több mindent vásárolni, és több, sokkal több anyagi ráfordítással, de sokkal több emberként tudtunk aztán egy nagyobb ajándékcsomagot is tanácsolódni.
Саме тому ми змогли придбати більше речей із значно більшими фінансовими витратами. І тепер, залучивши набагато більше людей, можемо рознести більші подарункові пакунки потребуючим.
Van egy pici maguk, aki mindig oda teszi magát, tehát legyen az tavasz, ősz, nyár vagy tél, amikor bármilyen programunk van, van egy pici maguk, és ahhoz mindig csatlakoznak újak, hál' Istennek az itthon maradottak, nyilván mi is megszólítjuk az embereket, hogy gyertek, itt vagyunk, itthon vagyunk, szeretnénk segíteni, csatlakozz hozzánk, és te is támogathatod jó ügyet.
Є невелика команда, яка завжди викладається на повну, чи то весна, осінь, літо або зима. Коли б у нас не був якийсь захід, до нас, слава Богу, постійно приєднуються нові люди. Тих, хто залишився вдома, ми також, звісно, закликаємо. Приходьте, ми тут, ми вдома, ми хочемо допомагати, долучайтесь до нас. І ви теж можете підтримати добру справу.
Ugye ez az éven ugyanígy sikerült, ennek nagyon örülünk, és annak végképp örülünk, ugye, hogy ez már négy falun keresztül megy, tehát ez teljes kistérségi összefogás.
Цього року все вдалося так само, і ми цьому дуже раді, а особливо тішить те, що ініціатива вже охоплює чотири села. Про розширення ініціативи свідчить і те, що роботи паралельно тривали у чотирьох селах. У селі Тиса-Актелек на момент нашого приїзду вже пакували розібране м'ясо в пакети. І тут мешканці маленького села подали приклад зразкової єдності.
Első szóra huszonnyolc ember támogatásáról biztosított bennünket.
Після першого ж звернення двадцять вісім осіб запевнили нас у своїй підтримці. Наразі ми готуємо пакунки для сорока семи людей похилого віку, потребуючих пенсіонерів віком понад сімдесят років.
Jelenleg negyvenhét idős korúnak, ilyen hetven év felett nyugdíjasnak, rászorulónak készítünk csomagot, amiben van oldala, szívhús, szalonna, hogy az ünnepi asztalra könnyen tudjanak hozni.
У кожному пакунку є свинина з Буковини, чисте м'ясо та сало, щоб ми могли принести радість до святкового столу.
Ez egy meglepetés a faluban, mert az embereknek nem közöltük, hogy ez lesz.
Це сюрприз для села, адже ми не повідомляли людям, що саме готуємо.
Mindjárt fölhordjuk, de és természetesen örülni, és mindenki hálás szívvel fogadja.
Незабаром рознесемо пакунки, і вони дуже зрадіють цьому та приймуть їх із вдячністю в серці. Хочу подякувати нашим благодійникам.
Szeretnék köszönetet mondani támogatóinknak, ma még többen vagyunk az éven, mint tavaly, nálunk másodszorra rendeződik meg, és az emberek, akik tavaly nem állt oda, most mindenki odaállt.
Цього року нас ще більше, ніж торік. У нас цю акцію проводять уже вдруге, і люди, які минулого року ще не долучалися, цього разу всі стали поруч і підтримали ініціативу.
Hány kiló?
У селі Мала Добронь три туші розібрали дуже швидко, і ще до полуденного дзвону все вже було запаковано. Не дивно, адже допомагали і чоловіки, і жінки села.
Büszke vagyok, mert tudtunk fejlődni a tavalyi évhez képest.
Пишаюся тим, що порівняно з минулим роком нам вдалося розвинутися.
Tavaly harminchatan vettünk ebben részt, ma itt ötvenegy ember adakozott.
Торік у цій ініціативі брали участь тридцять шість осіб, а сьогодні тут пожертвувала вже п'ятдесят одна людина.
Úgyhogy itt falubeliek, horgász, vadásztársaságok, vállalkozók, a
До справи долучилися місцеві жителі, члени товариства мисливців і рибалок, підприємці, а також місцева організація ка ем ка ес. У результаті сьогодні нам вдалося переробити шістсот п'ятдесят кілограмів свинини в живій вазі. М'ясо ми запакували, були підготовлені м'ясні пакунки по три кілограми. До них також додадуть по пів кілограма кров'янки, яку вправні господині наповнять на кухні, а ще по пів кілограма квашеної капусти, яку пожертвував фермер-підприємець Шандор Гал. Тож, на мою думку, вийде дуже гарний святковий пакунок.
vállalkozó ajánlott fel.
Ці пакунки потраплять до нужденних, самотніх людей похилого віку.
Szerintem nagyon jó csomag leszek, hogy csomagok a rászoruló, egyedülálló idős emberekhez fognak eljutni.
Вважаю, що ця справді добра справа і тішуся з того, що люди беруть у цьому участь і відчувають цю місію частково своєю.
Úgyhogy gondolom, hogy ez egy nagyon jó tett, és örülök annak, hogy az emberek ebből kiveszik a részüket, és egy kicsit magukévá is érzik.
Приготування пікниці теж швидко завершили. Як на справжньому традиційному заготуванні м'яса на кухні працювало багато рук. Долучилася і заступниця голови громади, а невдовзі мікроавтобус наповнився пакетами зі смаколиками.
Látván, hogy Nagydobronyban évek óta milyen jól működik, és milyen haszna van ennek a kezdeményezésnek, mi is elindítottuk, és örömmel fogadtuk, hogy nagyon sokan csatlakoztak ehhez a kezdeményezéshez.
Побачивши, як у Великій Доброні вже багато років добре працює ця ініціатива і яку користь вона приносить, ми також вирішили її започаткувати та з радістю відзначаємо, що до неї долучилося дуже багато людей.
Az idén még többen, mint tavaly.
Цього року учасників ще більше, ніж торік, а місцева організація ка ем ка ес у селі Мала Добронь також зробила свій внесок, профінансувавши вартість однієї свині для цієї акції.
A ká em ká es Kisdobrony alapszervezete is egy disznó árával járult hozzá ehhez az akcióhoz. Évről évre, ugye hát már négy éve háborúban vagyunk, látjuk, hogy egyre több család, egyre több idős kerül olyan nehéz helyzetbe, hogy bizony nehéz az ünnepi asztalt megteríteni.
З року в рік, адже ми вже четвертий рік живемо в умовах війни, бачимо, що дедалі більше сімей і людей похилого віку опиняється в такій складній ситуації, коли справді важко накрити святковий стіл.
Ezért gondoltuk úgy, hogy akkor mi is elindítjuk ezt a jótékonysági disznóvágást.
Саме тому ми й вирішили започаткувати цю благодійну різдвяну акцію.
Azelőtt éveken képviselőkkel előjárulva szintén segítettük ezeket a családokat, tartós élelmiszereket gyűjtöttünk, raktunk össze és a célja, de úgy látom, hogy azon felül, hogy sikerül ezeket a családokat megtámogatnunk, hogy ezeket a személyeket, időseket elsősorban segítenünk, van egy másik fontos jelentősége is ennek.
У попередні роки разом із депутатами та місцевим керівництвом ми також допомагали цим сім'ям. Тоді ми збирали, комплектували та роздавали продукти тривалого зберігання. Однак зараз бачимо, що окрім безпосередньої підтримки цих родин і передусім допомоги літнім людям, ця ініціатива має ще й інше важливе значення. Дуже багато людей відчули, що можуть і хочуть долучитися до цієї акції, і порівняно з минулим роком учасників стало значно більше.
Nagyon sokan érezték úgy, hogy tudnak és akarnak csatlakozni ehhez az akcióhoz, és a tavalyi évhez képest jelentősen többen is csatlakoztak ehhez hozzá, és ennek eredményeképpen több nehéz helyzetben lévő személyt tudunk megtámogatni.
У результаті ми можемо підтримати ще більше людей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Надзвичайно приємно бачити і відчувати, що в Малій Доброні ті, хто залишився вдома і має таку можливість.
Nagyon jó látni és érezni, hogy Kisdobronyban azok a személyek, akik itthon maradtak, és van rá lehetőségük, mert ők maguk is látják a környezetben, hogy hányan kerültek a mostani helyzet miatt nehéz körülmények közé.
Адже вони на власні очі бачать, скільки людей через нинішню ситуацію опинилося у скрутному становищі, прийшли та долучилися. Хто своїм часом, хто матеріально, хто надав місце проведення, але всі стали частиною цієї чудової справи.
Eljöttek, ki idejével, ki anyagilag, ki a helyszínt biztosította, de eljött és, és részt vett ezen a nagyszerű alkalmon.
Тим часом роботи тривали й в селі Велика Добронь, місці, де зародилася ініціатива. Тут уже доводилося готувати до кухонного використання м'ясо в промислових обсягах. Окрім того, місцеві наповнили ще й триста кілограмів ковбаси. Допомагала й команда з побратимського населеного пункта Гута, Словаччина. Окрім фінансової підтримки, вони вважали важливим бути присутніми особисто й підтримати закарпатських співвітчизників у складний час.
Egy évvel ezelőtt, hála jó Istennek, és köszönjük szépen, hogy felvettük a testvérvárosi kapcsolatot, és nem csak szóban, meg írásban, hanem tettben is, és azért jöttünk is ki ide Nagydobronba, mert így is legalább egy kicsikét tudunk segíteni azokon az embereken, akik tényleg rászorulnak, mert tudjuk azt ott innen messze földről, Gútáról, Felvidékről, hogy milyen nehézségekben élnek itt az emberek, és szeretnénk egy kicsit így is segíteni az ünnepekre, hogy átérezzék azt, hogy jó Isten velünk van, segít bennünket, és mink úgy szintén azt kívánjuk, hogy legyen vége már ennek a bizonytalan szeretettel segíteni, úgyhogy örülünk, hogy itt lehetünk.
Рік тому, слава Богу, і щиро дякуємо за це, ми встановили побратимські зв'язки. І не лише на словах чи на папері, а й у конкретних справах. Саме тому ми й приїхали сюди, до села Велика Добронь, адже таким чином можемо хоча б трохи допомогти людям, які справді цього потребують. Ми вдома у Словаччині знаємо, в яких складних умовах тут живуть люди, і хочемо таким чином підтримати їх напередодні свят, щоб вони відчули, Бог з нами, Він допомагає нам. Ми також щиро бажаємо, щоб вся ця невизначеність нарешті завершилася, щоб знову всі могли пережити свята в мирі та радості, і щоб ми й надалі могли допомагати одне одному з великою любов'ю. Ми раді, що маємо змогу бути тут. Волонтери на місцях доставили свіже м'ясо додому тим, хто цього найбільше потребує – багатодітним родинам, самотнім людям похилого віку, малозабезпеченим та хворим. Пані Ілдика отримує цю допомогу вже третій рік поспіль.
Én három éve vagyok már tolószékben, már több mint három éve, gerincvelői daganatom volt, és ebből kifolyólag, vagy a falu, ahogy mondani lehet, hogy segít, mivel hogy ez a nyugdíj, ez nagyon kevés.
Я вже три роки перебуваю в інвалідному візку. Понад три роки тому в мене була пухлина спинного мозку, і внаслідок цього моя права нога не функціонує. Дуже добре, що мер та громада допомагає, адже пенсії зовсім недостатньо. Пані Ержебет – пенсіонерка. Вона сама доглядає за тяжкохворою донькою вже тринадцять років і також за онукою. Каже, що будь-яка допомога дуже доречна і має велике значення.
Én vagyok a gondviselő, és én vagyok az anya, az apa, a nagymama.
Я є і опікун, і мама, і тато, і бабуся.
Köszönöm a polgár, köszönöm a polgármesternek pelenkákat és a jányomnak, mert ahol van, ott tudtak pelenkát, mert már pelenkázom a jányomot, mind a két hónapja.
Дякую міському голові за те, що чим може, тим нам допомагає. Коли ми в біді, він допомагає, і це дуже добре. Щиро дякую за людяність, за те, що люди допомагають одне одному. Окремо дякую і за підгузки, адже я вже майже два місяці доглядаю за донькою та змушена користуватися ними.
Ki kell vezetni, be kell vezetni, ágy asztalhoz kell vezetni, asztalhoz kell segíteni, vagy aki az unokám segíti, ha elmegyek, vagy pedig len, akkor én segítek, addig fekszik az ágyba.
Її потрібно виводити і заводити, підводити до столу і допомагати сісти за стіл. Коли мене нема вдома, допомагає онука. На жаль, таке наше життя. Моя донька п'ятдесятитрирічна жінка, ще відносно молода, але дуже хвора.
Sajnos ötvenhárom éves fiatalasszony, és le van robbanva.
У родині пані Каталін також дуже потрібна підтримка. Постійної роботи вона не має, доглядає за літньою жінкою та виховує чотирьох дітей.
Ő a legkisebb, van három lányom, és ő a kisfiúm.
Він моя наймолодша дитина, у мене є три доньки, а він мій син.
Ez, ez is igen, ez a támogatást köszönjük, igen, nagy segítség.
Ця підтримка для нас дуже важлива. Дякуємо, бо нам справді потрібна допомога.
Hát a bejövetelünk az egyformán semmi, lehet így mondani, ilyen alkalmi munkákból vagyunk most jelenleg.
Наші доходи майже відсутні, можна сказати, що нині ми виживаємо завдяки випадковим підробіткам.
Ця єдність доводить силу громади і показує, що люди готові допомагати матеріально та жертвувати власним вільним часом заради підтримки тих, хто опинився в скруті. Голова громади Федір Надь розповів, сім років тому благодійну акцію розпочала жменька людей з пожертви в обсязі однієї свині. Відтоді акція перетворилася на рух, що формує спільноту. Бенефіціарами є ті, хто перебуває у складному соціальному становищі.
Kedvezményezettek azok, akik szociálisan rászorulnak. Minden esetben egyeztetünk a képviselőkkel, egyeztetünk azokkal az emberekkel, akik a program részei.
У кожному випадку ми узгоджуємо все з депутатами, а також з людьми, які безпосередньо беруть участь у програмі.
Esténként átbeszéljük, hogy hová viszünk.
Щовечора обговорюємо, до кого саме вирушатимемо.
Nincsenek külön kategóriák, hogy x évesek, hetven év felettiek vagy nyolcvan év felettiek kap, hanem mindenki a családi helyzetét lemondjuk, szociális hátrányos helyzetük miatt mindenkinek szükség van rá.
У нас немає окремих вікових категорій, не робимо різниці між тими, кому понад сімдесят чи понад вісімдесят років. Натомість у кожному випадку розглядаємо сімейну ситуацію та соціальний стан людей.
Egy komoly száraz élelmiszercsomagot kapnak.
Допомога їм, безумовно, необхідна. Кожен отримує ґрунтовний пакунок із продуктами тривалого зберігання.
Ezt a nagydobronyi vállalkozók és azok az emberek, akik úgy érzik, hogy ebben a nehéz helyzetben szükség van a segítségükre, és megtehetik.
Його підтримали підприємці з Великої Доброні та ті люди, які відчули, що в цій складній ситуації їхня допомога потрібна і які мають змогу її надати.
száztízezer jut össze, vállalkozók régebben, és meg vannak szólítva, hogy lehetőség van adva azoknak az embereknek, akik úgy gondolkodnak és úgy gondolják, hogy szükség van a segítségükre, és megtehetik.
Від підприємців і цих добросердечних людей зібрали сто десять тисяч гривень, завдяки чому було підготовлено двісті п'ятнадцять пакунків, кожен з яких містить по десять кілограмів продуктів тривалого зберігання. Окрім цього, завдяки команді м'ясників люди отримають і великий м'ясний пакунок, до якого входить один кілограм ковбаси та ще п'ять кілограмів свинини.
Minden jó szándékú embert képviselni kell, fogadni kell, elfogadni a segítséget, amit nyújt az ember.
У цій складній ситуації люди демонструють ще більшу згуртованість, ніж раніше, і їх долучають до справи.
Nagy dolog, hogy több ilyen csapat is elviselnek. Mindenkinek telik el, látja mindenki, hogy milyen nehéz helyzetben vannak azok az emberek, magára vannak hagyva, vagy a nem jut kellő szociális támogatáshoz.
Дається можливість тим, хто вважає, що їхня допомога потрібна і хто може її надати. Кожну доброзичливу людину слід прийняти, поважати і скористатися тією допомогою, яку вона надає безкорисливо.
Esetleg a betegségük miatt, hogy nem engedjenek azt, hogy normális életet éljenek, biztosítsanak a, a családtagjaikat.
У селі Велика Добронь таких команд кілька, слава Богу. Кожен бачить, в яких складних умовах опиняються люди, які залишилися на самоті або не отримують достатньої соціальної підтримки, чи їхня хвороба не дозволяє вести нормальне життя або забезпечувати своїх родичів.
Úgyhogy ezek az emberek össze vannak szedve, lehetőség van nekik adva, támogatjuk őket minden eszközzel,
Ці люди зібрані, їм надано можливість, ми підтримуємо їх усіми доступними засобами, і саме тому ця акція за сім років так розрослася.
és hát ez, ez érezteti magát hét év alatt. Az az igazság, hogy nem is tudtunk mindenkit most ebbe a, a toros akcióba szóhoz jutni, úgy mondom.
Правда в тому, що ми не змогли залучити всіх до цієї різдвяної акції.
Egyszerűen a hely hiány miatt nem tudtunk több helyszínt biztosítani, húsz ember dolgozott így is, plusz a vendégeink, testvértelepülésünk néhány képviselője és, és néhány jó barátunk Bóta testvértelepüléséről is jelen volt.
Через брак місця ми не змогли забезпечити більше локацій. Навіть так працювало двадцять людей, а також наші гості, кілька представників нашого побратимського села та кілька добрих друзів. Вони також були присутні, прийшли шестеро. Вони переробили дві свині, приготували ковбасу, яка сьогодні ж буде доставлена тим людям, яким вона потрібна.
Hatan jöttek el, egyik két sertést feldolgoztak, kolbászt készítettek, és az is a mai nap folyamán eljut azokhoz az emberekhez, akik, akiknek szükség van rá.
Безкорислива допомога і вдячні погляди – так, мабуть, найкраще можна підсумувати суть цієї ініціативи. Її результат у тому, що у Великодобронській громаді люди, які потребують підтримки, можуть гідно накрити святковий різдвяний стіл, а головне – послання любові передається від серця до серця.